Спортивний одяг, вага двадцять кілограм, ціна чотири євро за один кілограм. А сума за цілий лот три тисячі шістсот гривень, і це у нас спортивний одяг першого сорту. І ось попадається нам ось такий батнік з капюшончиком. Наступне, що у нас тут є, це ще один ось такий батнік від... Е, не знаю, що це за бренд, але давайте я вам скажу розмір. Розмір у нього іде есочка. І ось так він виглядає, і вони всі йдуть чистий перший сорт, тобто з легким браком. Ось такий батник на замочку, жіночий. До речі, ззаду ось такі тут йдуть вставочки. Тут попадаються кофточки, худі, світшоти, штанішки. І ось такий світшотик. Це йде ейч енд ем, розмір ікс ес, ось такого блідного жовтого кольору. Наступний це ще один у нас ось такий світшотик. Розмір не бачу, думаю, що це емочка. Наступна моделька це ось така курточка на замочку. Розмір теж не бачу, думаю, що це йде ікс ель. Ось так вона виглядає. Наступний іде ось такий худі, жіночий, з кишеньками, до речі, тут. В розмірі емочка. Наступний звичайний чорний такий худі, замочок тільки до серединки, розмір елічка жіночий. Наступний ось такий світшотик. Є ще ось такий батник, знову ж таки, з капюшончиком. Він, до речі, легенький. Ось такий розмір емочка, чоловічий, однотонний. Так, це у нас іде ось такий комбінезончик. Ось так він виглядає. Спортивні штанішки, такі легенькі, прямого крою. Ще одні спортивні штанішки, чоловічі, з візеруночком тут є, щось пише надпис. Розмір, це йде беж. Розмір не бачу. Наступна моделька — це ще одні спортивні штанішки, вже жіночі. Знизу є резиночка шоколадного кольору. Наступні це знову ж таки спортивні штани, розмір есочка, чорні з резиночкою, зелені легенькі спортивні штанішки. Розмір, на жаль, не бачу. Ось так вони виглядають, тому що це М-ка, Елічка. Ще одна пара спортивних штанішків. Розмір Емочка. Ось так вони виглядають. Так, білесенький батник, точніше зіп-худі, розмір Елічка. Тут на рукавчику щось пише.
Світшотик. Амісу, розмір есочка, в дуже гарному стані. Ось такий. Така кофта на замочку. Наступна моделька — це ось такі лосіни, це спортивні штани, спортивні штани. Розмір шістнадцять. Ось такий кльош. Ще один світшотик. Ось так він виглядає. Білесенький. Хотіла сказати батник, але тут рукавчики укорочені. Наступна моделька йде ось така. Нагадую, сума за лот три тисячі шістсот гривень. Ось така штучка довга. Ще один батник з капюшончиком. Ось такі штанішки спортивні жіночі. Ще одні спортивні штани вже чоловічі. Ось такого плану спортивні штанішки нам попалися. Така моделька, розмір емочка. Ось такий батник без кап-, без тут замочка. Така спортивна кофточка чоловіча. Ось така моделька з капюшончиком і з замочком. Така жилеточка без рукавчиків. Спортивні штанішки чоловічі. Ще одні спортивні штани. Ось такі сіренькі, легенькі. Ще одна пара. Adidas. Наступна моделька ось такий великий батник з капюшоном. Це у нас уже швид-, світшотик. Класичний чорний. Ось така моделька. Подивіться, тільки тут зроблені рукавчики, вони відрізняються. Батник з капюшончиком. Така спортивна кофта. У нас тут залишається ще буквально трішки. Ми підходимо з вами до закінчення. Ще одні спортивні штани.
Ось такий батник з капюшончиком. Штанішки спортивні, це вже жіночі. Ось так вони виглядають. Ось такий батник на замку, жіночий з капюшончиком. І ще одна спортивна кофта. Ось така великого розміру. Ще буквально трішечки. Ось такий батник. Худі іде з капюшончиком. Ось так він виглядає. І останнє, що є у нас в цьому пакеті, це ось такий батник чоловічий. Замочок іде до серединки, розмір я не бачу, в гарному стані. І це був весь пакет двадцять кілограм, ціна чотири євро за один кілограм, три шістсот.